Зараз кажу, то як нудно починаєш? Блін, а я не знаю як, я ще поки вчусь. Вчуся. А ви підпишіться, побачите, як буду рости. Так, мікрофон включений. Раз, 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 раз. <laughs> Привіт. Значить, відео почнеться з трошки з розмовного, щоб я вам розповіла, де я зараз знаходжусь, така підводка, того, що я не з самого початку знімала. Тому е, скажу так, я знаходжусь зараз в Арабських Еміратах, саме в місті Дубай. Буду я тут десь, думаю, до двадцятого числа. І сьогодні я вам в цьому блозі покажу, влозі, блозі. <laughs> Божечки, як ці ютубери це все роблять? Покажу вам море. Хоча я не знаю, як там зараз люди можуть купатися, того що погода на вулиці сорок три градуси. От це була, коли я була вчора на морі. сорок три градуси, ви можете уявити? сорок три! Юля в шоці. І я собі, я просто, я навіть не загоряла нічого, я просто була в воді, і верхня часть, от, дивіться, <laughs> верхня часть повністю згоріла. Спина далі ні, а от тако прям поверху, ця частина така верхня, оцього ошейка, чи що це таке, <laughs> вона згоріла. І буду показувати трошки відео з магазину, де я була, і все таке. Траля-ля. Дивіться, в такий магазинчик зайшла в Данії. Тут все для собак. І можна вибрати будь-яку отаку штучку, адресник такий, і зробити там, намалювати, значить, вигравірувати ім'я собаки, номер телефону. І я ще свій нік в інстаграмі вигравірувала. Вибрала своєму кукунчику, корішунчику от такий колір голубенький, косточку таку. Прикольно взагалі. Пам'ятаєте, я хотіла дуже купити таке в Іспанії, але я не знайшла. От в Данії знайшла. Прикольно, так класно. Зараз покажу вам результат. Ще були от такі штучки, але це якесь занадто велике для нього, це по-перше. По-друге, ну дуже якось воєнно. Він ж не пес-патрон у мене, він так гражданський. <laughs> В тилу, в тилу. Так що в нього таке буде голубеньке. Прикольно. Я також хочу йому показати. Він буде в шоці. Класно, да? Ну, прикольно придумали вони. Кокуська мій в шоці буде. Прикольна штучка, да? Джі-джі.
А це така черга, коли ти з Європи виїжджаєш в якісь другі країни, не європейські. От так багато людей. І є різні черги для різних паспортів. І одне з самих незвичайних, що тут обов'язково треба розпечатувати оцей посадочний талон. Якщо коли по Європі ти летиш, то його не треба, ти просто телефон прикладаєш і все. Але коли в Арабських Еміратах, обов'язково його треба розпечатувати. Це дуже важливо, бо якщо в тебе його нема, то ну, прийдеться десь бігати, швидко щось зробити. Значить, летіла я лініями Emirates, економ-клас, звичайно, я не багачко. <laughs> Тут можна, що дуже класно, що тут можна дивитися різні фільми, навіть нові тут виходять. Дуже багато всяких. Там вибирай, що хоч, і мов багато на вибір. Також, що дають з наборчика для кожного. Наушники от такі. Ще є тут класний, дуже тепленький плед. Це дуже хорошо, тому що я часто мерзну в, в літаках. І ножки тако собі закутав, собі сидиш, а ще мені повезло, що біля мене зовсім нікого не, ніхто не сидів. Тобто через місце аж від мене сиділи. І подушечка отака. Теж дуже-дуже зручно. От таке меню тут роздають, ти можеш вибрати, що ти хочеш їсти. А був салат з картоплі на перше, такий маленький. І на вибір можна було вибрати або курку з якимось гарніром, або яловичину. Але так як я не їм ні то, ні інше, то я просто відмовилась <laughs> і їла то, що залишилось. <laughs> Так як летіти дуже довго, шість годин, то я вибрала фільм «Володар перснів» і подивилась першу частину три години, і другу частину дві години встигла подивитися. <laughs> Що варто відмітити, бортпровідниці на цьо-, на цих рейсах дуже ввічливі, постійно посміхаються, от як ця. <laughs> Прям білосніжка. От такий у мене набір без основної страви. Булочка, водичка така малесенька. Також тут дали снеки, маленьку таку пакетик. Потім, що саме цікаве, що тут дають ще різних штучок багато. Сирок такий гауда маленький, крекери там дві штучечки, масілко в коробочці таке малесеньке, шоколадочка Emirates, надпис там, я там так це все і залишила. <laughs> І е, дали салатик з картошечкою і десерт, нічого такого. І прибори тут подають залізні, так як в ресторанах, не пластмасові, пластикові, як зазвичай. Отако собі поставив подушечку, накрився пледиком і кайфуєш. А ще тут є те, що я не бачила на інших авіалініях. Ти можеш купити з каталога собі парфуми прямо на борту літака. І різні нішеві, є класні акції, цей каталог, бачите, такий. Чого тут тільки нема, навіть та деліна, яку я хотіла. А через якийсь час нам ще принесли десерт, морозиво. Дуже смачне, до речі.
Коротше, хто буде в Дубаї? Головна фішка цього всього, якщо ви йдете вночі, наприклад, прилетіли, от як я То ви йдете до таксі, і там перші таксі, от такі, вони роз- різнокольорові. Е, Зараз покажу. Червоне з е, таким біжевим. От на них треба йти. Бо там далі є чорні таксі, і вони дуже дорогі, а вони про це не кажуть. Бачите? Звичайні такі. От вони червоні ці, це звичайні е, з червоною кришею. А там далі є чорні. І вони просто можуть не запитати і посадити вас у чорну. А це вже вона якась там luxury, luxury і дуже сильно дорога. Я була один раз так лоханулась. Так що будьте дуже сильно уважними.
Це точно можна назвати це місто місто вогнів. Я ще чула, що в Нью-Йорку так само багато, але тут прям дійсно настільки велике, так все світиться, <laughs> це капець.
Зараз вам покажу номер. Коротше, зайшла, кинула портфель і швидко покажу, щоб, знаєте, ще не було нагромождено моїх речей, щоб ви зразу побачили. Тут, до речі, дзеркало таке. А тут сама кімната. До речі, я брала з кухнею, бо, знаєте, там щось приготувати, щоб менше витрачати гроші на все це, на кафе і так далі. Мікроволновка. Що тут ще є? Я ще не дивилась сама нічого. Це холодильник. Ну, воно таке все не, я б не сказала, ну все таке не супер то там. Ну, чистеньке, чистеньке. Не, не сказати, що там прям щось нове, супер круте. Всякі ящички, е, кровать. Тут дві, до речі, кроватки. Вони так складені обидві. Е, це телевізор тут є, можна дивитися. Столик журнальний і ще такий диванчик. Також, що у нас? Я дуже зморилась, того так розказую. Не видно нічого, бо ніч е, ночі приїхала. Е, так розказую все беземоційно по двох причинах. По-перше, я зморилась, ніч зараз, я не дуже виспалась, а по-друге, мене той коментар ще <laughs> збісив, типу, що... Коротше, мені там написали в Ютубі коментар під відео, що, типу, я дуже якась радісна, розумієте, що, що це не огляд, а що я там... Ой, коротше, самі прочитаєте під попереднім відео, якщо це цікаво, я не видалила. Ну, коротше, така, що тут ванна? Давайте подивимося. Ванна. Де тут світло включається? Так. Ну, звичайно, душова кабінка. Що тут у них є? Є мило, лосьйон якийсь, ну, нічого такого. Якісь ватні палички ще. Ну, таке. Ну і ще покажу вам такий тут шкафчик є, бачите? Трошки тако. Раз. Щоб я завтра вже не знімала, а сьогодні вже все відзнімлю. Е, нічого теж такого, сейфік, якісь полочки.
Гладильна доска. Ну і просто вішалочки якісь, утюг.
От знаєте що, що? От хотіла з вами тако поговорити. Не по сценарію, бо це не входило в мої плани. Але просто я собі думаю, ну чого люди, українці, я знаю, що більшість добрих, хороших людей, але я не розумію, чого така велика кількість людей, які не можуть дружити, чого вони з'їдають один одного, ну як так? От, е, знаєте, я навіть от в Ісландії, е, після ісландців велика кількість дуже поляків. І вони між собою, вони так за один одного, я не знаю, може це тільки в Ісландії, але факт залишається фактом. Якщо вони там е, якийсь там бізнес роблять чи ще щось, вони завжди своїх підтягують, якось допомагають один одному. Це то, що в Ісландії я бачу. Повторюю ще раз, не знаю, як в самій Польщі. Коли там водій поляк і зустрів другого поляка, вони там спілкуються, домовляються, може, де там робота, допомогти один одному. Прям дуже вони так один за одного тягнуть. А у нас чогось так зараз вийшло, що мало того, що всі на нервах, бо війна і це і так далі, ну так прям заривати один одного, це піпець. Я навіть дивлюся по коментарях, як вони спілкуються один з одним. І якось так прям, не знаю, може це мені вже так здається, но правда. На мене накинулось тільки через то, що я дуже весела в своїх відео. Ну як так? Ну, ну правда.
Коротше, зараз вам покажу, е, я не знаю, що це таке за двохтисячні. <laughs> Подивіться, що це за безобразіє? <laughs> Не знаю, не знаю. Ну, таке воно, знаєте, я б, ну, просто таке відчувається, що е, стиль такий, о, <laughs> точно, явно не old money. Такий у мене лук, лучок. Ех, лук, лучок, золотая луковиця. Угу. І тако піду. Піду, подивлюсь, що там. Треба якось включити. О! Вау! То це друге діло. Ви бачите, як світло вирішує? Ма. Коротше, подивилася, що у Віталія Козловського вийшла пісня, українською мовою він переклав «Піна колада». Це «Піна колада, це твій вибіг, тири-тири-тири-тири-ти». І там такі смішні коментарі, типу, ось як виглядає погашені кредити, чи так, типу такого. Тож Віталій Козловський, він же ж багато років там з Кондратюком у нього були рамси.
І я так розумію, там за авторські права він не міг виконувати своїх пісень і все таке, бо там у нього борги були. І це, напевно, він зараз виплатив і може виконувати свої пісні. Там, ну, теж люди говорять, коли я вип-, виплачу іпотеку, нікому не скажу, типу, щось, але знаки будуть. <laughs> А хтось каже, я собі включу пінаколаду, коли виплачу іпотеку. Ну, коротше, люди прикольні такі. Ну, він молодець, переклав цю пісню, напевно, викупив ці права, віддав Кондратюку баблішко. Ну, класно, да?
Ну що, їду подивлюсь на море. З готеля тут дали таку, бачите, коврик, що можна загоряти. Але я таке не люблю, я взагалі не знаю, на що я взяла. І саме головне, дали рушник. Але теж він не потрібний, тому що швидко висихаєш.
Так, значить, приїж-, приїхала на пляж, автобус нас привіз. Зараз десь біля десяти годин ранку, але сонце вже так жарить, що я не знаю. Автобус сказав, що забере нас в час тридцять. Це тут треба бути три з половиною години. Але я не знаю, як це реально чи нереально, бо дуже сильна жара. Як це все виглядає? Пляж. Ну, таке відчуття, наче градусів сорок, не менше. Дуже-дуже-дуже-дуже пече. Це тут ростуть схожі дуже ці квіточки, як наша паутинка. У нас в селі на це говорять паутинка. Коротше, вийшла я з моря, що я хочу сказати? Перше, то, що на вулиці дуже жарко, занадто жарко, прям неможливо знаходитись на сонці. Коли ти в воді, ще плюс-мінус, ну знову ж таки, довго ти там не просидиш, того що, е, перше, вода зеленого кольору, і вона так, е, з запахом конкретним. <laughs> Е, наприклад, якщо в Іспанії, то там такого не було. Вода голубого кольору була, але вона холодна, бо тоді ж був ще не сезон такий, на вулиці було до двадцяти градусів. А то тут вулиці десь, думаю, сорок сьогодні. А вода така, я б не сказала, що вона прям гаряча, але така, як молоко. Може, трошечки така прохладненька. Но, щоб ви розуміли, що коли ти там довго находи-, знаходишся, то вже стає жарко навіть і в воді. <laughs> Звідси, бачите, показує, що вона голубого кольору. Но насправді вона прям зелена-зелена. Ну, і така прям пахне, як застояна. Йдемо ближче до води, покажу вам, як там. А пісок, щоб ви зрозуміли, такий, що зараз йду і аж обпікає мене. <laughs> Маліка яка. Ой, а там така гарна пливе. Дивіться, дивіться, яка. Ой, втекла. От, дивіться, така велика там.
Класно. Такі справулічки. На мені немає сонцезахисного крему, того, я ж кажу, довго знімати не можу. Це пісок на самому пляжі, бачите? Міленький такий пісочок. Десь ракушки попадаються, але нічого такого прям гострого чогось немає. В принципі, нормально. Там пальми такі доходяги, там душові кабінки, туалети, отаке. Народу я б не сказала, що багато. Небагато, то що жара сильна.